Магнітна система освітлення LIGHT HUB складається з двох основних частин – трек та світильники. При проєктуванні освітлення завжди виникає питання, скільки потрібно світильників. Система зручна тим, що світильники можна додати в будь-який момент після установки треку. Не зупиняючи ремонту, ви можете змонтувати трек і поставити кілька світильників, щоб подивитись, як працює система, а вже після завершення ремонту без поспіху підібрати світильники, що сподобались. Ми, у свою чергу, допоможемо вам з кількістю світильників та світлорозрахунком. Система LIGHT HUB може бути двох видів монтажу – накладного та вбудованого в гіпсокартон або натяжну стелю. Трек ріжеться в будь-якому місці, що дозволяє отримати будь-яку довжину і конфігурацію. Як правило, магнітна система використовується як основне освітлення. Основним джерелом розсіяного світла є моделі серії Line. Для спрямованого світла найчастіше використовують світильники серії Focus або FlexLine. Всі моделі можна підібрати за розміром і потужністю, а також комбінувати між собою на одному треку. На систему подається живлення 48 вольт. Блоки живлення можуть бути виносними в електричний щиток або внутрішні, які компактно встановлюються безпосередньо в трек. Обираючи LIGHT HUB, ви отримуєте якісне функціональне світло та приємне обслуговування.